Доброго дня, шановні депутати, прошу здійснити реєстрацію.

Даний пропонує підтримати за основу. Прошу голосувати. За 23 рішення підтримали. Є зауваження до порядку денного? Пропоную цілому. Прошу голосувати. Рішення підтримано. Ми переходимо до розгляду питання про надання дозволу на передачу об'єкта комунальної власності до міської територіальної громади. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Шановні колеги, є зауваження заперечення? Є пропозиція за і в цілому. Прошу розпочатку. Розглядаємо проєкт рішення про затвердження положення про управління соціального захисту національного професійної ради проводського району Київської області в новій редакції. Петренко Алла Іванів, начальник управління соціального захисту і національного. Є пропозиція за основу. Прошу вам Є зміни. Пункт 3 проєкту рішення виключити відповідно до пункту 4, вважати пунктом 3. Прошу підтримати дані, дані зміни. Є пропозиція в цілому? Немає іншого? Шановний головуючий, шановні колеги, дивіться. Розуміємо, що давне питання. Ми побачили, що відбувається по суті оптимізація роботи нашого управління соціального захисту. Певні управління ліквідуються, вона заміну створюється абсолютно нові і додається одна одиниця. Так скорочиться. Ага, навпаки короче. Це Ми, питання більше немає. Всі всі функції передали практично по ну я знаю, нагрузку орендувати пенсійному фонду. Ну, є пропозиції в цілому. Я думаю, оптимізація для на користь, які наші Прошу, Прошу. Дякую. За 23. Розглядаємо проєкт рішення про внесення змін до програми з роботою прокордону на 24-26 роки. Зауваження було, є пропозиція за основою в цілому. Нема запечень. Не, виділяти кошти треба. 223. Розглядаємо проєкт рішення про внесення з відрішення православної міської ради Ворозького району Київської області 23-12-22 року з номером 963 39, 8 Є пропозиція за основою в цілому. Нема заперечень. За два дякую Розглядаємо проєкт рішення про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України, членів сімейних гібриз на 24-26 роки Слідчина Марина Сергіївна, начальник ветеранської політики. Її пропозиція за основою в цілому. Нема би, з Сергій ночів. Шановні головуючі, шановні присутні, я хотів би подякувати всьому управлінню, якого Марина, Маріна, ну і Маріні персонально, чого саме. Тому що колеги, хлопці, які приходять у відпустку, їх треба брати за руку і приводити в управління. Вони зовсім в іншому світі живуть. Будь ласка, ми повинні уділити максимальну увагу нашим воїнам. Дякую, Марін, за вашому управлінні. Дякую. Є пропозиція підтримати. Прошу, Прошу. вас. <звук> рішення про про На міської ради прословних північної області 27.02.2025 року з номером 1997. Зауважень не було. Сервіч, є що додати? Та ні, дякую. Я лично прийдую подяку.

Перед тим як буде доповідати пані е, Марина, я хотів би вам представити нового керівника ветеран штабу е, Сергія Будь ласка, Сергій трошки про себе розкажіть, по звільнуйтесь, якщо будуть питання будь ласка. Всім доброго дня. Мене звати Очеренко Сергій. Свій бобішлях ще почав листопаді 2014 року, приєднавшись на той час до батальйону Звичайно, Солдата. На посаді кулеметника я дослужився до молодшого сістерського складу і в 2019 році закінчив службу, бо повернувся до цивільного життя. Під час повномасштабного вторгнення я доєднався до одного, одного підрозділів головного управління розвідки, де долучився до місії, «Авіапрорив міста Маріуполь. За наказом, вищого керівництва вийшов полон цими побратимами по чесний штавом, де про купують сімсот 14 вересня 24 року я був зільнений з полону і за станом зброї не можу далі продовжувати дискусію. Сьогодні я маю честь представляти комунальний заклад Вітеранспро. Це не просто приміщення, чи структура, це місце сили, підтримки, і можливості для тих, хто пройшов війну і сьогодні повертається до мирного життя. Наші спеціалісти вже зробили перші кроки, але головним завданням є розвиток. Наш заклад має стати сучасним хабом для об'єднання, медична та психологічна допомога ветеранам і їхнім родинам. Програма реабілітації та соціальних адаптацій, освітні та професійні курси, щоб наші захисники мали реалізувати себе у нових професіях, підтримка сімей від юридичних консультацій до дитячих програм, платформа для ветеранського бізнесу, яка симулюватиме розвиток економіки громади. Ми бачимо ветеран -про» як місце які працює не тільки для ветеранів, а й разом з ними. Бо наші захисники це люди з досвідом, з ідеями, силою волі. Завдання громади дати їм шанс реалізувати ці можливості у нашому місті. Для цього нам потрібні підтримка міської ради фінансування та розвитку інфраструктури, співпрацю з системи та всіх установи, щоб створити програми территорифікації та працевлаштування. Партнерство з громадськими організаціями та міжнародними фондами, які готові інвестувати в розвиток ветеранської інвестиції. Розвиток ветеран це не витрати, це інвестиція в громади. Бо коли ви транс відчуваєте підтримку і знаходите своє місце в житті, виграють усі його родина і суспільства і місце. Закликаю вас підтримати наш заклад, дати йому можливість готуватися, стати справжнім символом турботи громади про своїх народів. Дякую за увагу. Сергію, це ми маємо за честь, що ви нас такі Дякую. one Я завдячний вам всім. Пане Сергій, я думаю, що ви в кожному з депутатів знайдете партнера, який постійно готовий 24 7. Да. Дякую, вам. Да. Шановні колеги, є пропозиція за основу і в цьому. Прошу голосувати. За 22 не голосував один, рішення Розглядаємо проєкт рішення про оптимізацію та затвердження структури загальної штати чисельності виконавчих органів на експлуатацію. Начальник управління забезпечення діяльності виконавчого комітету. Є пропозиція за особи в цілому. Нема запитань? Нема. Так, три рішення підтримувані Розглядаємо проєкт рішення про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони в Росії територіальної громаді на 25-й довгої Василь Григорів, начальник потужному цивільного захисту оборони оборонної роботи та взаємодії з охорони довго. Зауважень по крайній програмі не було. Є запитання? Немає, Гермій Іванович. Ні, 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 слава Богу, що маємо можливість. Ну, Дуже дякую. Пропозиція... Головне, нас це було як в Києві. Є пропозиція за основою цього, Прошу висувати. За 23 рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до цільової програми захисту населення території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру в Росії територіальній громаді на 22-26 ваш Шановні колеги, на минулій сесії ми говорили про реорганізацію, яка відбувається в ДСНС. На комісії були ряд питань. Я хотів би, щоб на кшталт офіцера громади Віталій Сергійович пояснив, яке навантаження має, має бути для, на, на цих людей. Власне. На сьогоднішній день проходить штатні зміни усі Україні і вводиться, а я, як я офіцери плані громади. На сьогоднішній день створення провели всі районне управління цивільного захисту та інфективної діяльності, з рахунок якого я приділяюся по молоду штата. На що ще можуть виявляти офіцери плані громади? Якщо раніше, Функція там був пожежний інспектор, та не спірну запад. На сьогоднішній день офіцій актуальна громади буде поєднувати ці функціоналські, то на сьогоднішній день є на карту. Для СНС я буду вичитати там 6 дітків, його обов'язків і повноважень. повноваження. Основне, я хочу зазначити, які для чого це все робить. Перший основник діяльно, що готується на бойоводі, дорогами поміну стабільного захисту громади, на достаток партнерства та має на місці співпрацю і забезпечення стані отаку. Тобто я основний персонал підписав співпраці управління цивільного значить. Дуже коротко, я розумію. По-перше, це об'єднали два, два органи води. Тобто, це офіцер громади, він виїздить на всі пожежі, так як і має бути. Він не просто фіксує це. Так. так, я розумію. То, то, так. То. Він, ще, він на що пожеж. Він своє разом стану реполіцію виконував матеріалу по пожежі. Він виїжджає на ідентифікацію роботи небезпечних середнець. Він буде залучатися до роботи комісії щодо перевірки пошкоджених об'єктів наслідок природних. Функції перевірок так і лишаються на той час, коли держава це дозволить. Тому плюс запобігання надзвичайним ситуаціям, робота з населенням щодо профілактики пожеж надзвичайних ситуацій, робота з освітою, навчання дітей протимінні діяльності пожежної. Об'єм що... роботи великі. І на сьогоднішній день ми говоримо про ту субвенцію головного управління на закупівлю автомобіля, тому що все те, що було в пожежній частині, воно вже перейшло до функції іншого підрозділу. І є прохання підтримати Віталій Сергійович. немає заперечити? Є пропозиція за основою цього. цілому. три одноголосно. Дуже дякую. Можна. Дякую, слава Україні. Героям Розглядаємо проєкт рішення про внесення змін до рішення Бровської міської ради Бровського району Київської області від 20.12.2014 року за номером 1943-8408 про бюджет Бровської міської територіальної громади на 20 рік та додатки 1, 2, 3, 5, 7 під Тернак Наталія Іванівна, начальник фінансового управління. Є запитання до Наталії Іванівна? будь ласка. Шановна голови, шановні присутні, пані Наталі, дивіться, учора було засідання Верховної Ради України, де зелені слуги, посіпаки, далі не буду казати. Забрали 8 мільярдів гривень із бюджету міста Києва, які вони могли витратити на підтримку нашим Збройним силам України. Скажіть, будь ласка, до нас, нас. ніяким чином це відношення немає. У нас хоч на цей раз нічого не забирає. Ну, кий, із Київського бюджету. Із... У нас немає. У нас немає. У нас, у нас нічого не забирає. Ось це. Вона відкриє, є пропозиція за основою цього. Ви щоб у нас не забирали. три рішення підтримано. Як порядок денний вичерпаний, вони засідання...